Привіт, мої хороші! Давно в мене нічого нового не було. А тут я собі трішки дозволила нових орхідей. Вирішила, що ну можна трошечки. Такі. І купила отаку штучку. Дуже класна. Це Epidendrum vesicatum, vesicatum. Я, чесно кажучи, не впевнена, як його правильно називати. Штука прикольна. Тут фотки десь будуть. А як воно виглядає, як воно квітне, воно таке чудне. Я не змогла пройти повз і прикупила собі таку штуку. Я не залишу на блоці. На жаль, я посажу в горщик разом з блоком, посажу так, щоб воно звисало з горщика. Так, і буду дивитися. Посадка буде досить суха, буде пробкова і дуб кора нарізана великими шматочками, і буде кора пінія теж досить такої, ну, середньої фракції, але для нього досить великої, і буду намагатися його якнайчастіше оприскувати. Ну, відвертаюся і темніше кадр, треба не відвертатися, але не можу <laughs> не дивитися на нього. Так, і буду йому давати полив такий, щоб він і швиденько просихав, але рясненько поливався і не пересихав. Мені дуже цікаво, я дуже сподіваюся потоваришувати з цією штукою. От. І буду тримати вас в курсі, що воно і як, і як взагалі мене на це занесло. Я дуже люблю брасаволки, да, і почала ними цікавитись, і мені випала фотка така гарна, і я думаю, то це так брасавола. А воно виявилося епідендрумом. Думаю, блін, ну така квітка, ну я хочу. І я собі, о, тут, вибачте, ага, купила цей епідендрум, той, який мені сподобався. Я вже, здається, про нього. Боже, я вже не пам'ятаю, про що я знімала, про що ні. <clears throat> Але мені здається, я знімала про епідендрум паркінсоніанум. Так? Класна штука. От. І я подумала, епідендруми не всі оті от з зонтиками квітів, з парасольками квітів, шариками квітів, з кульками квітів. Це щось може бути таке інакше. І я якось підсіла і абсолютно случайно в чаті я побачила фотки оцього красення, і мені захотілося. Бо я вирішила, ну я ж з паркінсоніаном якось же ж вправляюся непогано, він там росте, навіть добре росте, як на мене. Да, то, може, епідендруми це таке те, що я вмію, те, що я можу, і я хочу спробувати ще. І от тепер я пробую і буду тримати вас в курсі, буду розповідати, що в мене і як з ним. Ну, отака прикольна, чудна штука. От <laughs> Дилема. Якщо закрити обличчя, воно зорієнтується, камера, да, вхопить саме рослину. Але тоді в мене темніший кадр. А якщо я тримаю біля обличчя, кадр світлий, але більш таки все-таки зосереджується камера на мені. Отака класна штука. Ну, буду вам показувати, розповідати. Сподіваюся, вона в мене колись заквітне, <laughs> і це буде не дуже-дуже віддаленому майбутньому, а все-таки ближче. От, я вам обов'язково буду показувати. Ну, і як завжди, ви знаєте, що якщо воно в мене не виживе, то я теж про це вам розкажу. Тому що у нас таке хобі, ти можеш класно вирощувати щось одне, але інше в тебе взагалі не йде. Так буває. Ну що ж, на цьому все. Все. Бо я не знаю, у мене просто діти кажуть «всьо». <laughs> І так вони кажуть, прям чується м'який знак О. І я вже настільки призвичаїла, що я тепер теж кажу «всьо». <laughs> Вибачте мене, будь ласка, на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. І слава Україні, слава ЗСУ, слава нашим героям, слава нації і смерть ворогам. Всім сонячних днів, пишних квітінь, всім пока-пока.